Друзі, вітаю вас! Завершили в Лютіжі монтаж навісу з покриттям покрівельним профнастилом. Ось такі цікаві стойки бокові він має. Розмір навісу сім метрів у вужчій частині і вісім з половиною метрів у ширшій частині. Він має трапецієобразну форму. Односкатний навіс. Спереді є ще така декоративна фальшпанель. Зараз ми підійдемо, я вам її покажу. А з середини ось так ось виглядає. Покрасочка графіт. Сама, можна сказати, популярна. І ось такі цікаві стойки. Ось такі ось дві цікаві стойки. І спереду у нас навіс виглядає ось таким ось чином. Декоративна фальшпанель у нас. Сюди будуть ще монтуватись секційні ворота, які будуть заїжджати під навіс туди. Ось такий вийшов цікавий у нас проект. До цього відео ми ще прикріпимо візуалізацію, яка була розроблена для цього навісу. Ви побачите, що все майже там один в один, як і малювалося напередодні замовнику. Бажаємо всім гарного дня і не забувайте робити замовлення.